Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Єгор, і сьогодні ми будемо гуляти в Бравл Stars. Я сьогодні зайшов спустя п'ять днів. І сьогодні якесь вийшло нове событие з лайками, я так чув. Ну, там, е, по інтернету чув, там, по СТ побачив. І, до речі, сьогодні ми будемо виповняти квестики та забирати награды в Бравл Пас двадцять сьомого. І сьогодні ми, звісно, будемо гуляти, знаєте в що? Правильно, в парної ШД. Давайте виберемо другого персика, наприклад, за якого я давно вже не гуляв. Наприклад, е, Ла... Пьорл. Так, до речі, в мене перше золото на неї. Е, Ось. О. Пінчик даже получений. Ну, чесно, осталось ще трошечки, і буде новий титул. Точніше, перший мій титул. А так, давайте, може, за Лолу. Може, Ларі Лорі. Тоже хороший варіант. Стоп. А де. А де Лорі? Ви це бачили? Чи то мені показалось? Я зараз, я коли буду монтувати, то подивлюсь. А ну, секунду. Реально! Де Ларі? Це, знаєте, це такі самі ж баги з такою іконкою були в Амбер. Реально. Таке було в неї, що огонь то вниз дивиться, то його вовсе немає. Да. То ли не прорисовка кар. О, лайк. Точно, треба ж лайків бі. <laughs> Тупо з одного вистріла вбити чела. Да він там по-любому. Я дуже люблю Ларі і Лорі. Я, чесно, його получив з самого начала, коли він входив. Ну, в відкритому доступі. Я, е, мені не хватало там кредитиків, а ждать, поки його розблокують, то я не хотів. Тому я быстренько потратив на нього тринадцять гемів. Але, чесно, я не жалкую, бо це дуже імбово. Рикошетушка. А, це був? А, це ж ми його тоді пожаліли, бідний. <laughs> Даже ульту не добив. І, до речі, ребят, я давно вже не був в сети, тому скажіть мені, пожалуйста. <gasps> Чо? Новий ранг на Ларі Лорі? Чо это, а вийшов ли на нього скін? О, звездочки. Редко. Нормально. М, эпический. Ні, ну реально, ви бачите? Немає. Це що таке? Це що за лаги? Це що зв'язане з новим сезоном, що ли? двісті. Нормально.
Так. От там е, в самому головному меню, то він є Лорі, а так його нема. Не понимаю. Дальше, ребят, а случайно не вийшов скін на Ларі Лорі? Вийшов чи ні? Бо просто я не знаю, чесно. Такий ха- е, красивий скін, такий хороший. сто п'ятдесят гемів якраз те, що для нього треба. Так, біжимо до баночки. Біжимо до баночки. Не дай Бог, цей Едгар буде дізлайкером. Може, і крис стане менше із-за цього события. Бо реально, крис більше, ніж просмотрів на пілотної серії Удивительного цирка. Удивительного циркового цирка. <clears throat> Знаю, з одного дихання це було странно звучало. Угу. Мого тімейта убили. Та нічого страшного, я сам люблю убивати. Лайк. Господи, хоч би нічого поганого не думав. Я там з нього сміюся. Ту-ту-ту. Не, вообще молодец. Молодец. А, пошел нафиг, Кольт. Пошел, пошел. Да вы что, издеваетесь? Та ну не дай бог зараз їх. А. Ну мы поубивались. Вот такая наша судьба. <laughs> А. М, Блин. Плюс п'ятнадцять секунд, чи скільки там. До речі, ребят, я потеряв свій аккаунт в Magic. Реально. Хто не вірить, я можу в Телеграмі можете подивитися, я піс... я його виложу, якщо не забуду, звісно. Історію я, звісно, не хочу розказувати, як його потеряв, але якщо е, знім... з... запишу новий ролик про Magic, то, звісно ж, розкажу, чого. Зато йому хоч би хни. Нереально говорю. М, Господи, давай когось другого возьмем. Например, э, Эмз. Чи... О, Се... м, за кого я ще довго не гуляв? Сендюшка. Сенді я реально за нього довго не гуляв. Багато не гуляв. Так скін вибив, то, то якщо в прятках гуляли з Дімончик, з дядушкою та Верумочкою, то брав, звісно. Якщо хочете подивитися одну серію пряток, заходьте в мій телеграм. Там є ця серія. Вона доволі зараз нормально так набрала тридцять переглядів, я рад, що хоч якісь перегляди там є. Тому я думаю, може випускати його на YouTube? Ну, не ту серію, а просто ми соберемося там в когось і випустимо цю серію. Звісно, там. <gasps> Лайки! Лайки, лайки! Чуть не забувся. Чуть не забувся про лайки. Спасибо, челік, що нагадав.
О, на-на-на-на-на, бучик. Бучик. Не, скинчик хороший. Ничего не имею против. Знаєте, ребят, мене коли в прошлый раз було событие з оціми е, рідкими стардропами, я чуть не роз... Я психував, коли мені вибив, випадала легендарна звізда. Ні, це правда. Ем, челік, а ти не боїшся ні хрена там? Там же може щось бабух, бабах, бібіх, бабах. А, ну, я ж про... Що? Чисто убив. Ні, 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 на Френка я не собираюся, та для мене він ще сіл. А, ну, о, чого я Емс не можу? У мене ж скін є, де я вона в мене прокачана. Нані, давай, я в тебя верю. Давай, давай, давай. А, ну да. <laughs> Ну, з ким не буває. Поражение — це теж поражение. Ем. Нам, нам, нам. Так, давайте все ж таки виберемо Емс. Щоб ви розуміли, я на неї дуже довго купив всі монетки. Можна сказати, з начала ігри. Да. Я коли спершу заходив, то, по суті, я справда на неї багато купив, прокачував, купляв пасівки. Думав, які хороші, які погані. Да буде ой, то есть Верума посоветував мені гаджет на через стіни, да я ним і пользуюсь. Ну, я купив ще другий. Ну, просто монетки було багато, прокачувати нікого, бо очків сили не було. Гіперзаряди не міг купити, бо не хотів. Або, ну, то есть, левел був не прокачаний. Ось так от. Да, у мене чотири гаджета, тому я не парюсь. Якщо на неї вийде гіперзаряд, то я думаю, її чесно прокачати теж, бо вона хороший перс. Якщо прокачати її на одинадцяту силу, та якщо буде на неї виходить гіперзаряд, то це буде імбово. Просто гіперзаряд, надіюсь, буде не простий і не поганий. Немало гіперзарядів, а так я зможу його поставити знову. Зразу. Якщо буде, звісно, п'ять тисяч. Блін, я не замітив, як на мене. Ну, вона чисто двох. Чисто двох. Лайк. Цікаво, скільки там уже лайків? Що? Ще нове мастерство на Емс? Первое серебро? Нічого подгончик. Ну, давайте заберемо двісті очків сили. Може, я на неї і титул апать після піору? Ні, хештег хейтери теж нормально. Я ж ютубер.
Да. Дам, дам, дам. Хештег хейтери. В якому-то тільки смислі. Так, що тут у нас по квестиках? Ні, ну а що, го їх виповнять? Чому ми їх не можемо виповнити? Подождіть. О, чисто на ізі було. Подождіть. Та подождіть, давайте відкриємо стардропчики. Пін на Тіка, нормально, я за Тіка вообще не гуляю. Ну, рідко гуляю, але гуляю. Гуляю, але рідко. Рідко. Так, треба ще ж одне. Так. Юху. І вот и все. Вот. Все. Нормально. Нормал. Нормально. Так, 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 так. Ларі і Лорі. Ні, не вийшов скін. Я просто дивився, що там він начебто чела був. Може, я пропустив його? Може, він з рангових е- дропів випадає? Навірно. Якщо так, то я буду гуляти в ранговий бой. Так, монетки. Нормально, гаджет комусь можу купити, чи когось прокачати. Може, когось прокачати. Ну, а поки що, друзі, надіюсь, вам сподобався мій ролик. Якщо хочете ролики про Magic Brawl, то я, звісно, їх буду випускати. А якщо ні. О, давайте подивимося, що там якраз з нашим событием. Скільки там? Подожди. Ага. Світло бачу. Ви подивіться, нам трошки не вистачає до першого легендарного стардропчика. Ви бачите, скільки там? Там різниці мало. Ух ти! Нічого. Треба було мені не зайти трошечки в бесік. А тут уже на события з лайками. Ой, ладно. Надіюсь, вам сподобався ролик. А я йду отдыхать. Або играть дальше в Бравл. Ну а поки що всім бай-бай, желаю удачі і переходьте на канал Добудик.